Ну, я навіть не знаю, які тут смаки, тому будемо вгадувати. А це, мені здається, шоколад. О! А я обожнюю і банан, і шоколад. Ці мочі ручної роботи, тому, звичайно, що вони відрізняються від всіх інших і теж мають свій особливий смак. Ух. О! Вау! Це матча з малиною. Мабуть. Ні, не з малиною, з полуницею. Дуже цікаве поєднання насправді. Абрикос або персик, можливо. Ось ця начинка оранжева. Тут якісь чорні зернятка. Дуже класно. Угу. Тож, чекаємо вас на нашій спільній колаборації 6-7 вересня. Адже там буде ексклюзивний смак від мочі від Коті з ASIAFOODS. Тому приходьте!